Так, всім привіт! Продовжую далі особливості правил дорожнього руху в Німеччині. Значить, дивіться, ви можете побачити також ось такий знак. Велосипед і написано зони. Тобто це дорога для велосипедистів. Тобто ви можете по ній їхати, але перевагу мають велосипедисти. Зараз я вам покажу. Бачите, значить велосипедисти, як я зараз рухаюсь прямо по дорозі. Все, Fahrradzone. Навіть зверху от повішали таке. Машини, ми бачимо, рухаються, але вони зобов'язані дати перевагу в русі велосипедисту. Так. Також можемо спостерігати, як я вже в минулому відео показував, от зупинка стоянка три тридцять чотири із такими стрілочками. Це значить середина зони дій, дії цього знака. Так. Ось так і рухаємося. Так, зараз під'їжджаємо ось до вилки, і ми бачимо ось тут кінець зони тридцять і кінець зони для велосипедів. Подивились, поміха справа і поїхали. Бачите, тут не було знака «Уступи дорогу». Тут вони керуються завжди поміха справа. Зараз ось теж, бачите, от ми рухаємося якби. Тут навіть не видно, що перехрестя. І немає ніякого знака. А у нас буде перехрестя. І тут ми повинні призупинити, подивитися, чи там ніхто не виїжджає. Бачите, у нього нема знака там «Уступи дорогу». Поміха справа. І рухаємося далі. Якщо буде аварія, то буде ваша вина, бо ви його не пропустили. У вас була поміха справа. Якось так. Підписуємося. Покажу все. Тримаю в курсі.